Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господь Бог, коли вводив народ ізраїльський в землю обітовану, промовив до них такі слова: ви увійдете в цю землю, яка тече молоком і медом, яка буде давати урожай по декілька раз у рік, ви не будете мати потребу у Бозі і дуже скоро забудете про Бога. І почнете поклонятися різним ідолам та божкам у своїй гордині, маючи все, ви забудете про того, хто вивів вас із єгипетської неволі. Так згодом і сталося. Ви знаєте, часто народ український порівнюють із Богом вибраним ізраїльським народом. Ми, у свою чергу, отримавши незалежність, маючи все необхідне для життя, почали забувати про того, хто дарував нам це. Почали приписувати це людям, те, що належало по праву Богу. Жодного разу ми не зібралися, щоб всі разом подякувати Богові за той дар і за все те, що Бог дарував нам. Прийшов час, і Бог вирішив допускати певного роду якісь покарання заради навернення нашого народу. Спочатку це була пандемія, коронавірус. І замість того, аби весь народ звернувся до Бога в покаянні, навпаки, був заклик не йти до храму. Навіть лідери церков закликали своїх вірних, щоби не йти до храму, щоби не заразитися. Це абсурд. Це не навернуло людей до Бога, а ще більше утвердило їх у гордині та у розпачі.
Далі розпочалася війна. І тут, виявляється, народ не Бога потребує, а потребує зброї. Каже, ми маємо велику потребу в зброї. Ми чуємо щоденно по засобах масової інформації оцей заклик про допомогу із Заходу, із Сполучених Штатів Америки, щоби допомогли нам, бо ми маємо потребу в зброї. Але як сьогодні мало отих закликів, що ми маємо потребу у Бозі. Ми маємо потребу в Його допомозі. Ми маємо потребу в Його милості. Ми маємо потребу в Його святому благословенні. І чим більше триває війна, тим більше серце людей стає жорстокішим, твердішим, а не м'якшим. І ми і сьогодні не готові всі разом принести покаянний глас перед престолом Божим та визнати свою гріховність, визнати в те, що свого часу ми не потребували Бога. Подібно як народ ізраїльський, впадаючи в гріх, не мав потреби в Бозі. Оце, дорогі во Христі, найстрашніше, коли людство загалом, чи людина кожна зокрема, не має потреби у Бозі. Ми чуємо у сьогоднішньому євангельському читанні про двох осіб, зокрема про начальника синагоги. Уявіть собі, хто такий начальник синагоги. Це люди, первосвященники, старійшини, фарисеї чи садукеї, незалежно до якої вони належали релігійної конфесії, але у них була одна спільність – вони ненавиділи Христа. Вони мали заздрість щодо Христа, тому що Він творив такі чудеса, які вони не могли творити. І десь там по кулуарах вони вже збиралися, роздумуючи, що би то зробити, щоб позбавити його життя. Але ні, тут і Яїр має потребу в Христі. Він шукає його. І, віднайшовши, каже: «Учителю, доньку маю єдину, 12 років, лежить на смертному одрі, прошу тебе, зціли її». І Господь каже: добре, не відмовляє йому, але поспішає до його дому, щоб виконати те, про що той просить.
І що стається по дорозі? Великий натовп, який супроводжує Христа, і є серед цього натовпу ще одна людина, яка особливо потребує Бога, яка потребує особливої допомоги Бога. Це жінка кровотечива. 12 років вона вже страждає цією недугою, і подає нам євангельське читання, що вона витратила на лікарів все своє майно і в жодного з них не могла вилікуватися. І ось вона приступає серед великої кількості натовпу і доторкається риз Христа. Господь, обернувшись, і каже: хтось до мене доторкнувся. Апостоли кажуть: Господи, народ звідусіль тисне, великий натовп, а ти кажеш, хтось до тебе доторкнувся. Але це був особливий дотик. Це не той випадковий дотик, як ми, наприклад, їдемо в громадському транспорті і чисто випадково когось штовхнули чи до когось доторкнулися. Це не той дотик. Це дотик віри. Жінка, яка страждала 12 років кровотечею, знаючи, що вилікувати це неможливо у жодного з лікарів, вона, сповнившись вірою, вирішила прийти та доторкнутися до того, хто є лікарем душ і тіл наших. І приступивши ззаді, знаючи, що прийти перед Христа, розповісти йому про всю історію своєї недуги і просити його про зцілення через велику кількість людей це неможливо. І ось вона доторкається. І ось оцей дотик віри був особливим дотиком, тому що, доторкнувшись до ризи Христа, вона відчула зцілення. І коли Господь запитав, хто це, вона впала у ніг Христа і розповіла йому докладно про все, що з нею сталося. І ось, дорогі во Христі, оце зцілення особливим є. Чому? Тому що великою була віра цієї жінки. Але перше, чим вона сповнилася цією вірою, 12 років вона не потребувала Христа, вона не шукала Бога, а шукала лікаря. Вона не шукала Божої допомоги, але шукала людської. Нерідко так буває і в нашому житті. Ви знаєте, є два такі терміни – оздоровлення і зцілення. До речі, я донедавна сам думав, що це одне й те ж, що це нібито слова-синоніми. Слова, які мають одне й те ж значення. Виявляється, ні. Оздоровлення – це коли людина потребує, щоб припинилася біль, щоб хвороба покинула, щоб оздоровилося її тіло. А зцілення походить від слова «цілий», що означає зцілення душі і тіла. Нерідко хвороби є причиною гріховного стану нашого. Нерідко Бог допускає хвороби саме тоді, коли людина відступає від Бога, саме тоді, коли хворою є душа. І тому, коли людина потребує оздоровлення, то вона насправді потребує зцілення. Вона потребує того, щоб і тіло, і душа стали здоровими. І ось той, хто може дати це, це є Господь. Він каже: «Я твій цілитель». До народу ізраїльського в книзі Вихід читаємо: «Якщо ти будеш дотримуватися слів моїх, каже Господь, то не буде тобі тих хворіб, які ти бачив в Єгипті, тому що я твій лікар, я твій цілитель». І ось, власне, коли в людини є недуга, то людина повинна подумати, чи ця недуга не є причиною недуги душі. І, власне, коли людина потребує оздоровлення від цієї недуги, то має просити про цілковите зцілення, щоби Господь оздоровив і душу, і тіло, і дарував людині цілковите зцілення від тієї недуги, в якій опинилася та чи інша людина. І ось посланці прийшли і кажуть: «Не турбуй же вчителя, твоя дочка померла». А Господь що промовляє? «Не бійся, тільки віруй». І поспішають туди, до того дому, де вже оплакують мертве тіло 12-літньої дівчини, і промовляє: «Дівчина не вмерла, вона спить». Та насміхалися з нього, бо знали, що вона направду померла. Але коли Господь війшов у ту світлицю, де лежала оця мертва дівчина, він не дозволив туди зайти нікому, тільки апостолам, трьом апостолам і батькові та матері. І промовив: «Дівчино, кажу тобі, вставай!» І померла дівчина воскресла, і він звелів, щоб дали їй їсти. І ось, дорогі во Христі, оці два приклади, які сьогодні подає нам Свята Церква, що описані в Євангелії від Луки, вони передусім спонукують нас до тієї думки, наскільки важливою є в житті християнина віра.
Віра може бути малою, може бути великою. Віра може бути відсутня в житті людини, а може бути великою. І тому Господь каже: о, жінко, віра твоя велика, будь бадьорою, віра твоя спасла тебе. Наскільки це важливо в житті кожного із нас, в житті кожного християнина мати віру, яка спасла нас. Саме вірою ми спасаємося. Саме по вірі Господь дарує ту чи іншу благодать, яка необхідною є в справі нашого спасіння. І дуже важливо є, це стосується всього нашого українського народу і кожного з нас безпосередньо, мати потребу у Бозі. Я зараз говорю не про споживацьке ставлення до Бога. Це коли ми приходимо, що нам конечно щось треба. Це не про те я говорю, коли людина тільки хвора, хай вона прийде до Бога. Чи тільки тоді, коли вона має потребу в чомусь, хай прийде до Бога. Йдеться про те, що кожен із нас без виключення має мати постійну потребу у Господі. І ця постійна потреба заключається в тому, що ми хочемо перебувати в Його присутності. Ми хочемо, щоб Бог був з нами, а ми щоб були з Ним. І Господь каже про Євхаристію: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той у мені перебуває, а я в ньому. Яка велика сила цих слів? Яка це велика тайна? Чи можемо ми це слово розчинити вірою і прийняти його? Не просто йти до причастя, бо всі йдуть. Не просто йти до сповіді, бо треба вже. Але вірою розчинити оце слово, що і той перебуватиме в мені, а я, каже Господь, перебуватиму в ньому. Чи може бути щось важливіше в житті, як перебування у Христі і коли Христос перебуває в мені? Немає більшого багатства, немає більшого щастя, немає нічого вартнішого чи важнішого в цьому світі, як бути у Христі. І якщо би наш народ боголюбивий зрозумів це, якщо би ми були чуйними до настанов Божих, до слів Божих, якщо би ми були у Христі, а Христос був у нас, Він би завжди нас захистив від будь-яких обставин жахливих, тому що там, де є Бог, там є мир. Там, де є Бог, там є любов. Там, де є мир, там, де є Бог, там є взаєморозуміння, взаємоповага, там є тиша Божа.
Там є затишок оцей Господній. І сьогодні потребує кожна людина цього. Ми читаємо на сторінках Священного Писання в останній книзі Біблії, що настануть такі часи, коли люди зацепеніють від страху, від того всього, що гряде на світ. Але написано, та каятися в гріхах своїх не будуть. Людині ліпше боятися, людині ліпше страхатися, але не каятися, не мінятися, не прийти до стіп Христа, не прийти з тим дотиком, як прийшла кровоточива, не прийти з якимось таким глибоким відчуттям потреби Христа. Цього немає. В цьому найбільша потреба. І ось тому, дорогі во Христі, я би хотів, щоб кожен із нас промовляв ці слова: Господи, я потребую Тебе. Господи, я хочу бути в Тобі. Господи, я хочу, щоб Ти був в мені. Я хочу бути Твоєю дитиною. Я хочу бути Твоєю посудиною. Використовуй мене в цьому житті, як свій сосуд. Вживай мене, будь в мені, а я буду в Тобі. І як би було добре, щоб вся наша держава Україна, я в даному випадку говорю про людей, які живуть тут, прийшли подібно як кровоточива із дотиком до Христа. І щоб сила Христова вселилася в кожному із нас. А що це за сила Христова? Це сила Духа Святого. Це та сила, яка міняє людину докорінно. Це та сила, яка зціляє. Це та сила, яка благословляє. І це та сила, яка безсилого робить сильним, немудрого робить мудрим. І це та сила, яка необхідна кожному з нас сьогодні. Тому маємо потребу в Тобі, Господі. Тому приходимо перед лице Твоє, Господи. Тому хочемо бути з Тобою. Тому хочемо у стіп Твоїх бути, як та жінка, що впала на коліна і призналася всьому. Хочемо, як той начальник Іаїр, який забув, що він начальник, коли споглядав на те, як конає його єдина дитина. Забудьмо про те, ким ми були раніше, забудьмо, ким ми є сьогодні, забудьмо, скільки в нас грошей на рахунку в банку, забудьмо про те, якою машиною ми їдемо сьогодні чи в якому будинку живемо. Прийдімо в простоті до Христа і скажімо: Господи, потребую Тебе. Господи, хочу бути з Тобою. Господи, хочу бути Твоєю дитиною. І хочу, щоб Ти був в мені, а я в Тобі. Амінь. Слава Ісусу Христу!